А, ну, сладке. Ух. Доброго дня, друзі. Punisher покликав мене для того, щоб задегустувати шведський сухпай.
Спасибо, що ви мені їх предложили.
Зараз у нас на огляду буде восьме. Ну, приступимо. У нас є тут білий рис, ізотоніки. Це те саме, як редбули або нон-стопи. Паста з тунцем. Даже є коктейльчик, ізотонік, сімки. Мені кажуть, що це не сімки, а я кажу, що це сімки. Поспорили на віджимання. Так, це в нас арахіс. Далі. О, це в нас мівіна. По-нашому це мівіна. Це в нас, е, як це казати, висівки. Одна галіма це була помилка, я назвав це висівки. Це гранула. Так, ну я це не їм. Це реальна гадость. Це в нас теж вкусняшки такого плану. Ложка-вилка. Конфетка. Кстати, вкусная. Від Рошен.
Цукерки любите? Так. Шоколадки любите?
Крекери, шоколадний кексик, паста. Три стіка коха, шоколадка, батончики, пресоване повидло. Чистимо зубки. Це пакетик у нас утилітарний. Тобі ж ми ж не свині якісь там. Поїли, в пакетик викинули.